Грудочку чорної землі тримає жінка у долонях, застиглий погляд, зморшки на чолі і посивілі від тривоги скроні. О, земле рідна, тихо промовля, чому ти знову кров'ю полита, чому слідами злого москаля розтоптана ти, танками розрита? Чому? І тихо падає сльоза на материні щоки обгорілі. Невже не люди, а страшна гроза та знахабнілі пажерливі звірі роздерти хочуть землю на шматки, втоптать коріння славне родоводу, розкидать люд наш в різні кутки, щоб не лишилось сліду від народу. Мордують, ріжуть наших козаків, дітей малих безжалісно вбивають. Про гнів небес, про помсту від батьків, про кару Божу, мабуть, і не знають. А може, знають, та яке ж їм діло? За долари у бій виходять сміло, за безцінь грішні душі продають, цілими зграями у пекло йдуть. Горить земля, здригається від болю, і знов, і знов стають солдати до двобою. За честь і славу рідної країни, за нероздільність неньки України. І плаче мати, і блага, і просить, до неба руки втомлені підносить. О Боже, нам гріхи прости, від гніву сліз країну захисти. Мене ти, Боже, краще накажи, малих дітей від смерті вбережи. Господи, Боже наш, прости нам провини наші і врозуми ворогів наших. І враз замовкла. В хаті тихо стало, десь за вікном сирена загула, і вже її сердешної не стало, лиш грудочка землі в руці була.